Доброго дня, друзі! Компанія «Автопарк», Одеська філія, на продажу нове чудове надходження. Це гібридний Ford C-Max дві тисячі чотирнадцятого року випуска. Тачка в селовській комплектації, це майже титаніум, не вистачає тільки пару допів. Вся чорна на легкосплавних дисках з непоганою гумою. Сел, гібрид. Сервопривід багажнику є, парктроник задній є, легкосплавні диски, безключовий доступ присутній, шкіряний салон на місці, чорного кольору, світло стелі, панорами немає. Салон дуже вмісткий та просторий, чотири склопідйомника, звісно ж. Електропакет повний, так, сидіння також електро. Датчик світла дощу присутній, повне мультикермо з круїз-контролем, сидіння водія в гарному стані, трошки брудне, але нічого. Підігріви сидінь, автомат, клімат-контроль, велике магнітола Sony. Пробіг сто тридцять шість тисяч кілометрів, це майже нова тачка. Для гібрида це майже не пробіг. Тому хто шукав собі непоганий C-Max в гібриді, щоб економити паливо та ще довго-довго їхати, тому приїжджайте до нас, тачка по дуже хорошій ціні тепер з'явилась на продаж.